Одного разу фермер виявив, що загубив у сараї з сіном свій годинник. Попри те, що він не мав великої цінності, годинник був дуже дорогий фермеру, як подарунок від коханої людини. Після безрезультатних довгих пошуків по всьому сараю він здався, сил більше не було. Побачивши неподалік хлопчиків, які гралися, він вирішив звернутися до них за допомогою і пообіцяв винагороду тому, хто знайде в сіні його годинник. Почувши це, хлопчаки гуртом кинулися до сараю, облазили весь стіг зверху донизу, але годинник так і не знайшли. І саме в той момент, коли фермер уже збирався залишити всі спроби знайти годинник, до нього підійшов маленький хлопчик і попросив дати йому ще один шанс. Фермер, поглянувши на нього, подумав, а чому б і ні? Тим більше дитина виглядала дуже щирою. Тому фермер дозволив хлопчику зайти до сараю. Яке ж було його здивування, коли через деякий час хлопчик вийшов із сараю з годинником у руці. Фермер, охоплений радістю, із цікавістю запитав, як йому вдалося зробити те, у чому інші хлопчаки зазнали невдачі. Хлопчик, усміхнувшись, відповів: «Дякувати потрібно не мені, а Богові. Я просто сидів тихо і молився, щоб він допоміг мені почути звук». Цей випадок глибоко зворушив фермера, нагадавши йому, що Бог часто відповідає на наші молитви в моменти, коли ми заспокоюємо своє серце і починаємо слухати. Іноді ми втрачаємо щось важливе у метушні життя і шукаємо це власними силами, але забуваємо звернутися до Бога. Коли ми зупиняємося, заспокоюємося і молимося, Господь веде нас і допомагає знайти те, що ми шукаємо. Він близький до тих, хто у смиренні шукає Його керівництва.